Весна приходить не з пустими руками, а з дарунками. Дітки, за допомогою картинок назвіть, що дарує нам весна. Весна дарує травичку. Весна дарує дощ. Весна дарує квіти. Весна дарує комахів. Весна дарує тепле сонечко. Весна дарує листочки. Весна дарує птахів. Весна дарує цвіт дерев. Давайте ж, діти, берегти дарунки весни.